Скажи, будь ласка, чи отримуєш ти якісь непристойні пропозиції, компліменти, як ти на це реагуєш?
Е, можу розказати про жіночку шістдесят років там плюс, я не вдавався в подробиці. Е, жіночка мені пропонує вже декілька років, щоб я з нею походив, погуляв. Е, п'ятсот гри- п'ятсот доларів, чуть не сказав гривень, <laughs> п'ятсот доларів пропонує. І якщо буде продовження, то вже тисяча п'ятсот доларів. А, і вона каже, та можемо прогулятися, знаєш, так, чисто два-три рази в недільку. Ти собі заробиш гроші, я отримую задоволення. Я кажу, ну, <laughs> не знаю, поки, поки, поки.
А що ти відчуваєш в цей момент? Вибач, я трішки перебив. От що ти відчуваєш в цей момент, е, коли отримуєш такі пропозиції? Можливо, ти навпаки, е, знаєш, певна неловкість є ось ця, чи а, це для его твого навпаки клас, нічого собі.
Насправді дуже е, нор- нормально себе відчуваю. Е, і можу сказати, що це не ця сама жіночка мені писала в інстаграмі, а її менеджер. І, м- е, і ми, я т- точніше, коли їй пару раз йому сказав ні, то він мільярд ще разів е, підписував, мені казав е, вибач, вибач. І чому я згадав про цю історію? Тому що він створив новий інстаграм нещодавно, і мені тре- почав писати з цього інстаграм аккаунту, але тільки просто все нормально з цього інстаграм аккаунту. І можу сказати, що артисти, напевно, отримують такі пропозиції. Я не перший, я не останній, скоріш за все, але я поки сам якось гей, вперед.
Вилікуй мене, вилікуй мене сльозами, хай це не мене.